Мої вітання. І одразу починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу придбали акумулятори. Загальна вартість 45 тисяч 919 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін і велика шана, подяка кожному, хто донатить. Молодці. Тепер до роботи. До Києва прибула голова МЗС Німеччини Анналена Бербок. Що нам з того візиту? А ми з вами нещодавно бачили, десь приблизно з місяць тому, що дуже гарні новини для нас будуть після майже щоденної делегації іноземних наших партнерів. Що ми зараз бачимо? Правильно, щоденні делегації наших партнерів. Так, <clears throat> голова МЗС Німеччини. Що нам з того візиту? Цікаво. Що нам з того візиту? Перше, Німеччина нас застерігає, попереджує, рекомендує, як правильно вчинити. Далі, Німеччина буде впливати на визволення військовополонених або на повернення дітей сімей. І до цього також був цей приїзд. Взимку електрика може бути лише 4 години на добу, якщо Рашка виведе з ладу атомні станції і температура впаде нижче 10 градусів. Донат 200 гривень. Молодці. За словами головного наукового співробітника НІСІУ Рябцева, найбільш реалістичний сценарій цієї зими в Україні – відключення світла від 8 до 14 годин. Електрика взимку, що буде в Україні? Давайте таку середню візьмемо, якийсь середній показник. Нема такого середнього показника, абсолютно скрізь буде дуже різкі зміни. Тобто все є, все ок, все класно, там на наступний тиждень нема взагалі нічого. Ну, тобто не буде середньої температури по лікарні, будуть отакі різкі зміни.
Львів стане першим містом, де пілотно протестують мережу 5G. Якщо обладнання не вплине на роботу військових, якщо, слышите? Ой, на роботу військових, то проект масштабують на Київ та Одесу. Тобто ми тестуємо і не знаємо, чи вплине воно на роботу військових, як воно вплине. Це просто в найгарячішу фазу війни спочатку, з її початку. Добре, 5G. Чи приживеться воно у Львові? Ніхто ні в кого запитувати не буде, чи приживеться воно, чи вплине воно, чи не вплине. Воно вже стоїть, воно вже працює. Це перше. Друге, буде скандал з цими 5G, бо їх будуть підключати майже не на кожному супутнику, який стоїть на багатоповерхівках. Так що тут буде якийсь скандал з цього приводу, будуть вони змінювати вид підключення. Ой, якщо собаки нехер делать, вона яйця лиже, знаєте таке. Кабмін подав у Раду законопроект про ліквідацію МСЕК. Документ, серед іншого, пропонує встановити, що медогляд мають проводити відповідні експертні комісії, які формуються в кластерних і надкластерних закладах охорони здоров'я. Що це значить, напишіть в коментарях. Також він, хто він? Закріплює перелік функцій експертних комісій, серед них встановлення групи інвалідності, направлення на додаткове обстеження, планування та проведення повторного обстеження. Далі законопроект має розглянути Верховна Рада. І в чому, типу, різниця така суттєва? Так, законопроект про ліквідацію МСЕК. Чи буде він прийнятий? Це перше запитання. Так, бо тут будуть кардинальні зміни, і цей законопроект в тому вигляді, в якому він є, він також претерпить ці кардинальні зміни. Тобто він буде переписаний. Але то, що це буде ліквідація МСЕКів і повна, як це сказати, трансформація, це також однозначно так. Ще щось хотіла запитати. Цікавого, розумного, це буває рідко. Да? Значить, <clears throat> про те, що типу, нова система, наскільки вона буде не корумпована. От система, яка прийде на чергу МСЕК, яка вона буде? Наскільки вона буде не корумпована?
200 гривень донат. Дякую, от хто молодець. Наскільки вона буде некорумпованою? Відповідь просто шикарна. Якщо вона буде некорумпованою, вона буде неробочою. Занавіс. Світовий банк виділив майже 600 мільйонів доларів для підтримки малого та середнього бізнесу в Україні. О, народ, фопівці, для нас щось виділили там у Штатах. Передбачається, що ці кошти допоможуть підтримати 20 тисяч малих та середніх підприємств, а також створити або зберегти щонайменше 40 тисяч робочих місць. Дуже просте питання. Чи дійсно Світовий банк виділив і надішле по факту нам цю суму 600 мільйонів доларів? Восьма карта, все перегорнуто, дев'ята десятка мечів. Це відповідь така, що, знаєте, не знав, не знав, ще й забув той Світовий банк про існування нас із вами і проблем малого та середнього бізнесу. Непогано. Непогано. Вже 11 тисяч північнокорейських військових у Курській області, а реакція партнерів відсутня. Подальші події цього напрямку для наших військових. Так, реакція партнерів. Ну, яка? Ну, давайте. Реакція партнерів на те, що північнокорейські війська на Курщині, реакція партнерів. Дослівно це звучить так. Так а що реакція партнерів? Що вони не попереджали, не допомагали. Ми ж пішли на угоду. Нам же пообіцяли, що через 2 місяці буде мир, мирний договір, що буде через 2 місяці. От ми і сидимо. Скільки поляже людей за ці 2 місяці? Ну, просто сидіння на сраці, по суті. Я не маю на увазі ЗСУ, вони працюють цілодобово. А я маю на увазі високопосадовців і тих, хто керує і віддає накази відповідні. Оскільки людей поляже, ну, така, типа, ціна цього договору.
Сьогодні до Києва прибув головний інспектор Держдепу Штатів. Він відповідає за забезпечення прозорості та звітності допомоги Америки. Ото роботи у чувака буде. Просто. Так. Інспектор Держдепу США прибув. Результат його візиту. Ну, тобто, наскільки людина задоволена тим, як ми розподіляємо кошти. Значить, це карти, які дослівно кажуть наступне, що цей головний інспектор Держдепу США, в нього єдина думка буде після від'їзду, як все це розбачити, те, що він бачив. І одне питання ми з вами пропустили щодо подальші події цього напрямку для наших військових, мається на увазі Курська Народна. Подальші дії там наших військових. Ну, тут же ж знову ж таки мова про притримати коней, мова про те, що ми виконали важливу функцію і можемо вже відступати, відходити. Хочеться зрозуміти, коли політика стала керувати людськими життями в такій кількості, коли політики вже нап'ються тієї крові людської. Ну, це таке риторичне питання. Дякую.